Зараз в пабліках з'являється інформація про те, що вночі російський шахед вдарив по румунському селу Плауру. І от є навіть відео, зараз ми додамо, тут буквально кілька секунд, але видно, що щось сильно горить, поки, звичайно, Україна не дає жодних підтверджень цій дії, оскільки це має зробити та країна, в яку є це влучання. Що це, звідки, як і чи був це шахед? Я думаю, ми, очевидно, скоро дізнаємося, але теоретично це могло статись, пане Павле?
Так, звісно, відбувалося воно неодноразово. Подивіться, дельта Дунаю і нижня течія, там фактично наші порти, Ізмаїл, Рені, Віліно, вони ж фактично через річку з румунськими. Галац, Суліна, Джурджулешти, ну от, власне кажучи, там щільно напихано портопунктів, і коли ворог атакує наші порти, річкові порти в понизі Дунаю, то часто густо дрони російські залітають або до румунських портів, або навіть на румунську територію. Керівництво румунських портів, бізнес-керівництво зверталось неодноразово до військово-політичного керівництва Румунії про те, щоб якимось чином держава посприяла захисту цих об'єктів. Ну, румуни, на жаль, пішли тільки на те, що там оголошують повітряні тривоги, от, про попередження про авіаційно-дронові атаки тощо. Тут ситуація в Румунії, в Польщі де чимось схожа. Коли ми нарешті навіть прописали в безпековій угоді з Польщею про те, що поляки можуть розглянути питання знищувати російські ракети, дрони, які летять в бік польської території над територією України, ну, вийшло спростування від низки членів Альянсу, від керівництва Північно-Атлантичного альянсу про те, що, ну, поки що цього поляки робити не будуть. Це стосується і Румунії. Власне кажучи, румуни не будуть нічого робити без згоди Північно-Атлантичного альянсу. Але ж у румунів тут вибори на носі зовсім скоро, і якось звітуватись перед виборцями своїми доведеться. Тож, як один з політичних експертів назвав ту ситуацію, яка складається оце в Румунії, таким собі румунським шпагатом. От, треба і узгодити якось з позицією НАТО, де держави, такі як Сполучені Штати, Німеччина, ще низка країн виступають радикально проти самозахисту, проти знищення цілей превентивного над територією України. З іншого боку, треба щось показати своїм людям, що ми дбаємо і про допомогу України, і про власну безпеку, власну безпеку громадян, безпеку власного бізнесу.
Ви абсолютно правильно сказали, тому що одна сторона, коли Україна, яка не є членом НАТО або Європейського Союзу, просить допомогти, надати зброю. Ми кажемо тільки про зброю, навіть не про військових. З іншого боку, коли від країни-терористки прилітає шахед і вибухає на території країни-члена НАТО, якою є Румунія, це зовсім інше питання. І тут ми можемо порівняти, як застосовується 5 стаття, як працює те, щоб ці країни зібралися і допомагали, тому що це вже сталося, це навіть не превентивний удар. І от тут про загальну безпеку, як можна говорити, якою може бути реакція НАТО тепер?
<laughs> Тому це називається румунський шпагат, тому що я б сказав би натівський шпагат, це вже не Румунія, це і Румунія, і Польща в тому числі.
Так.
Польща теж дуже складна ситуація, коли після того, як не просто ракети залітали на територію Польщі, вбивали там людей, а ракета з імітатором ядерної бойової частини, тобто в повітрі, яку не відрізнити від носія ядерного заряду, пролетіла майже 500 кілометрів на територію Польщі, то зрозуміло, що так, звісно, це зрозуміло, що такий форс-мажор.
Угу. Це добре, що його там не було, тобто оцінка ж може бути різною.
І коли в НАТО намагаються це от сховати під ковер, під килим, то і поляки розуміють, що твориться щось незрозуміле. І ота позиція, відсутність консенсусу в Альянсі про захист, виходить вже захист власних членів, партнерів, дієвий захист, вона дійсно підриває довіру всередині Альянсу. А це грає на руку державі-окупанту, росіянам, для яких от спроба чи намагання перевірити на міцність якраз статтю 4, статтю 5 Вашингтонського договору, Північно-Атлантичного договору, це є така ідея фікс.
Угу.
Власне кажучи, вони б хотіли розвалити НАТО, не починаючи безпосередньо війну з ними. Тому от інформаційні атаки на держави-члени Альянсу з таким меседжем, а п'ята стаття то не працює, вони посилюються і так в геометричній прогресії.